Сьогоднішнє свято неможливо сплутати з іншими. Коли ще буває куття, вертеп і коляда? Цей день народження святкує весь світ. Вітаю вас з Різдвом Ісуса Христа! Христос рождається! В Україні східного обряду Різдво святкують сьомого січня. Тоді закінчується сорок днів Різдвяного посту. А шостого числа у кожній християнській родині відбувається велике таїнство – Свята вечеря. Перед святою вечерею господар обов'язково годує всю худобу. Щоб зрозуміти традицію Різдва, зазирнемо в історію свята. Народження Ісуса Христа – велика подія для всього світу. Христос був посланий Богом на землю для спасіння людства. Від народження Ісуса починається відлік нового часу. З цього дня вплин часу розмежувався на дві епохи – до народження Христа і після народження Христа. Мати Ісуса Христа Марія та її чоловік Йосиф жили в Назареті. Вони прийшли до Віфлеєму на перепис населення. Оскільки зібралося дуже багато людей, вагітна Марія та Йосиф не змогли знайти місце для ночівлі, тому заночували у печері за містом. Там Марія і народила Сина Божого. За те, що худоба зігріла своїм диханням маленького Ісусика, тепер її завжди першим готують перед святковою вечерею. Першими до немовлятка прийшли пастухи. Потім прибули три мудреці з різних сторін світу. Про народження Спасителя їм сповістила Віфлеємська зоря, яка засяяла в ту ніч. Звідси пішла традиція прикрашати зіркою ялинкову верхівку. Ось в середині зими наші предки святкували початок нового хліборобського року. З прийняттям християнства це свято отримало новий зміст.
Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся,
Тепер Новий рік для українців та християн усього світу починається з Різдва Христового. На різдвяні свята по домівкам ходить вертеп. Актори передягаються в костюми янголів, пастушків, царя Ірода, воїнів, трьох царів, смерті кози, інших персонажів і розповідають людям про походження Ісусика. Пророки говорили, що народився Спаситель і цар на землі і на небі. Тим краєм тоді правив цар Ірод. Він налякався, що новий цар зазіхне на його трон, наказав знайти Ісусика і знищити його. Та воїни не здогадалися шукати Ісусика в стайниці і оминули його. Головною з дванадцяти страв в святвечір є кутя. Всі страви пісні, ніякого жиру, яєць чи молочного. А ще на святвечір і Різдво українці колядують. Коляда – то такі пісні, які переповідають про народження Ісуса. Колядують і маленькі, і середні, і старші, гості, і господарі.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Живи, живи, господарю, подивися ти.
Також на коляду виходять церковні братства.
Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі.
А я казала, що гарно колядують. Христос рождається. Славимо Його!
Чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.